Южненська громада попрощалася із захисником України Русланом Шевченко. Траурна церемонія відбулася біля пам'ятника захисникам вітчизни двадцять шостого липня. Віддати шану військовому прийшли рідні, колеги, управлінці, жителі міста. Руслана Шевченка мобілізували в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Він був солдатом Зе Се У, електрик-дизеліст польової лазні взводу матеріального забезпечення механізованого батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три.
Як побачила цей портрет, я спочатку його не пізнала. Він дуже худий став. Прочитала фамілію і думаю, боже, це ж Руслан. Дуже розстроїлась, дуже. Ми разом працювали на пекарні южненській, хліб пекли, років п'ять працювали разом. Дуже весела, позитивна людина, завжди на поміч прийде, такий відзивчивий. Ну, хороший парень.
Що це дуже велика втрата, як для тих, хто його знав, так і взагалі для всієї Южненської громади. Він був дуже гарна, відповідальна, щира і добра людина. Він завжди посміхався, він завжди намагався допомогти, підтримати. І весь цей час, що ми з ним працювали, це ну, тільки гарне можу про нього сказати. І те, що таке трапилось, для мене була несподіванка вчора. І я вирішила, що я маю прийти і віддати шану.
Руслана я не знала особисто, але він був працівником нашої духмяної хати і завжди привітно нас зустрічав. І коли ми побачили це сповіщення в соціальній мережі, то ми не, ну, знайшли можливість прийти обов'язково проводити його. Ми його запам'ятаємо дуже щирим, усміхненим, добрим, привітним завжди запам'ятаємо.
Руслан Шевченко помер дев'ятнадцятого липня під час виконання своїх обов'язків в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. двадцять шостого липня в громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою. Меморіальна дошка Роману Лиманському. Пам'ятний знак колишньому головному лікарю Южненської міської лікарні, почесному громадянину Южного, відкрили двадцять п'ятого липня. На урочистій церемонії був присутній син Романа Лиманського.
Це місце пам'яті. Ви розумієте, там, де вкладена душа, вона там частково, частка цієї душі і залишається. І ті близькі люди, які його дуже добре знали, вони це відчувають. Я, буває, їду з, з, по Миколаївській дорозі і заїжджаю сюди просто зайти на територію, тут побути.
Ззаді, якщо ви звернули увагу, є дуже багато насаджень. Там така бесідочка стоїть маленька. І там можна сісти і хвилин двадцять-тридцять просто помовчати, що я час від часу роблю.
Роман Лиманський був заслуженим лікарем України, кандидатом медичних наук. Очолив міську лікарню у дві тисячі шостому році. Як досвідчений керівник зумів забезпечити медзаклад сучасним обладнанням, зібрати фахівців.
Роман Васильович віддавав все, всього себе е, служінню людям і нашій лікарні. Він кожен день, кожен день робив обходи всіх хворих, які, які тільки лежать в больниці. Е, всі йому жалили, він знав про кожного хворого все. Е, і потім збирав нас, якщо треба, на п'ятиминутках. І ми там йому щось розказували, а він все вже знав, про що ми. Е, був дуже такий, він холерик, по, по натурі був він, по складу характеру, він був холерик, він не міг сидіти на місці. Він все время, якщо він, е, щось не було в нього роботи, він йшов і обрізав е, рози, і от, за деревами ухажував на, на території больниці. Це все його заслуга. Больниця – це його заслуга. Він, ну, дуже багато сюди вложив.
Церемонія відкриття меморіальної дошки відбулась напередодні професійного свята Дня медичного працівника. Лікарям та медсестрам цього дня вручили грамоти та подяки. Захід провели в актовій залі міської лікарні.
Працюю я в нашій лікарні вже з дві тисячі двадцятого року, двадцять третього липня вже була річниця. Про нагородження не знав, чесно. Як завідувач приймально-діагностичного відділення екстреної медичної допомоги, я знав кого з мого відділення, тому що я рекомендував цих людей, а особисто себе це для мене була така несподіванка. Так. З Романом Васильовичем я прийшов сюди відразу після інтернатури, тобто без досвіду, тільки закінчив, зелений, молодий. Він мене прийняв без проблем, так строго ми з ним поговорили. Навіть він запросив батьків моїх <laughs> на аудієнцію, скажімо так, поспілкувалися батьки з ним. Серйозний мужчина був. Мені сподобалась його точність. Багато лікарів стали мені вчителями. І слава Богу, що так склалась моя доля, що я зараз от вже на, на сьогоднішній день ще тут знаходжуся, працюю і, як, як виявляється, приношу навіть користь. <laughs>
Я в медичній сфері працюю вже сорок третій рік, а в Южненській міській лікарні п'ятий рік. П'ятий рік я знала Романа Васильовича давно, ще до цього, як прийшла сюди в цю лікарню. Багато років його знала, поважала як лікаря, як організатора. Він мені, ну, було багато років тому він предлагав перейти сюди акушеркою. Ну, так сложилося, що я робила в другій лікарні, і все. А потім вже сложилася так ситуація в ковід, прийшлось перейти сюди.
Відео із заходу дивіться в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Евак потрібен, збір стоїть. Волонтерки пункту «Соловейки» закликають допомогти відремонтувати авто для бійців двадцять восьмої бригади. Евакуаційний автомобіль вийшов з ладу через тривалу та активну експлуатацію. Збір триває понад місяць.
На ремонт машини, те, що ми тоді взяли на себе, це мало бути ну, майже шістдесят тисяч. А наразі ми віддали двадцять, вже щось, я знаю, що щось перекривали вже військові. Десь ще тисяч тридцять, я думаю, це точно, що треба буде закрити лише по цьому питанню, лише те, що робилося тут. А ті, що вже в моменти робилися в Києві і в Донецькій області, це вже перекривають хлопці самі. Тобто ми вже тут взяли на себе хоча б перекрити те, що робилося тут. Насправді є тут спеціаліст, якому я дуже вдячна, який е, працює ті, ну, так само на благо <laughs> війська. І е, хлопці говорять, що тут набагато якісніше він робить і добросовісніше, ніж е, там на Донбасі. Тому деякі моменти вони відправляли сюди і запчастини, і все. Тобто, ну, виходить, деяку частину він взяв тут на себе. Тобто нам треба перекрити це запчастини, всі оці, все, що там потрібно було, все, все, що докуплялося. Тобто за роботу він не, не бере.
Олена Ящук каже, збори сповільнюються постійно. Оперативно закривати надважливі потреби для бійців не вдається. Та навіть збір пункт на себе повністю не бере, а навпіл з військовими. Бояться не встигнути.
Те, що військові скидаються самі і закривають більшу частину потреб, ну, це, це так і є, це ні для кого не секрет. Але перед тим, як люди відкривають рота сказати про те, що вони отримують зарплату чи бойові, мені дуже хочеться таких людей познайомити з сім'ями військових. Хай спитають, скільки вони бачать <laughs> грошей вдома, і скільки вони можуть витратити на своїх дітей і все тому подібне. Тому, да, вони отримують гроші, але ці гроші далеко не йдуть додому і далеко не йдуть на власні потреби. Це обслуговування автомобілів, заправка автомобілів, обслуговування і заправка генераторів, це ремонт або закупка нового екіпірування, або обладнання, там ті самі еф пі ві, ті самі дрони, ті самі там теплаки, все тому подібне. Тобто ніхто наразі не задумується. Перед тим, як сказати, що військовий заробляє дуже багато грошей, Просто на секундочку подивіться, далеко не треба, просто зайти в автомагазин і подивитися ціну е, запчастин і заїхати на заправку, подивитися ціну е, на паливо, яке там в рази вище і дорожче.
Крім того, не припиняється збір на матеріали для маскувальних сіток. Замовлень від військових стабільно багато. Підтримати збір на ремонт машини та матеріали для сіток можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять.